Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 89. Три найглибші печери України – Солдатська, Каскадна та Нахімовська – розташовані в Криму. Сума їхніх глибин дорівнює 1285 метрів. Причому глибина каскадної на 115 метрів менша від глибини солдатської та на 30 метрів більша за глибину Нахімовської. Знайдіть глибину кожної з печер. Добре, починаємо. Запишемо, що у нас три печери – Солдатська, Каскадна та Нахімовська. Далі. Ми не знаємо глибину кожної. Але ми знаємо, що сума їхніх глибин дорівнює 1285 метрів разом. Запишемо це. Далі давайте вчитуватись в умову. Відомо, що глибина каскадної на 115 метрів менша від глибини солдатської. Це означає, що каскадна менше солдатської, а солдатська більше каскадної. Так? Тоді давайте скажемо, що нехай глибина каскадної х метрів, вона ж менше, а глибина солдатської тоді буде х плюс 115, бо вона більше. Далі розбираємось. Глибина каскадної, оце все нам вже не треба. Я спеціально закреслю, щоб вам не заважало. Глибина каскадної на 30 метрів більша за глибину Нахімовської. Це означає, що Нахімовська менша на 30 метрів, ніж каскадна. Запишемо, що Нахімовська х мінус 30. Все, вже можна складати рівняння. Почнемо з того, що будемо записувати розгорнуте пояснення. Нехай глибина каскадної печери х метрів. Тоді глибина солдатської х плюс 15 метрів, а глибина Нахімовської х мінус 30 метрів.
Далі. Разом глибина трьох печер дорівнює, треба скласти усі ці три вирази. Х плюс 115 плюс х плюс х мінус 30 метрів, що за умовою дорівнює 1285 метрів. Складемо і розв'яжемо рівняння за умовою задачі. Запишемо так. Цей вираз, що ми виражали глибину трьох печер. Х плюс 115 плюс х плюс х мінус 30, все це дорівнює 1285. Тепер давайте зведемо подібні доданки. Х плюс х плюс х це дорівнює 3х. Потім пишемо дорівнює. І в праву сторону треба перенести всі числа. 115 тепер мінус 115, було мінус 30, стало плюс 30. Отже, 3х буде дорівнювати 1200. Тепер треба поділити і ліву, і праву частину на 3. І маємо х дорівнює 400. Тепер давайте пригадаємо, що ми брали за х. Подивимось в умову. Ага, каскадна була х. Добре, пишемо. Отже, глибина каскадної печери дорівнює х і дорівнює 400 метрів. Далі. Глибина солдатської. Подивіться, глибина солдатської була х плюс 115. Це означає, що глибина солдатської 400 плюс 115, і це 515 метрів. І наостанок глибина Нахімовської. Глибина Нахімовської була х мінус 30 метрів. 400 мінус 30 дорівнює 370 метрів. І запишемо відповідь. Треба перелічити величини, які ми знайшли. Відповідь: 400 метрів, 515 метрів і 370 метрів. Все.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!